Чайні люди, привіт! Зараз коротеньке відео з чайною розпаковкою. А, тільки що прийшла додому, і біля дверей мене чекав мій пакуночок. І бачите, він повністю ще заклеєний, і я просто вирішила зробити це е, разом з вами, бо я думаю, що всім чайним людям цікаво, хто що замовляє. Е, тож, а, і, до речі, хто дивиться це вперше, мене звати Женя, я чайна ентузіастка. А, цей канал присвячений повністю е, всій інформації про гунфуча, як заварювати, які чаї пити, про мій experience. Я іноді запрошую цікавих чайних людей попити зі мною чай, тож підписуйтесь, я буду вам дуже рада. Отже, від кого цей пакунок? У мене нещодавно закінчився майже весь мій чай. Я зазвичай намагаюся не допускати такої ситуації, замовляю заздалегідь, але так вийшло. Я була в подорожі, повернулася і майже все закінчилося. І я завжди, коли замовляю чай, я замовляю не один, а я замовляю прям, скажімо так, лінійку, тому що, в принципі, я в залежності від частини дня, від мого настрою, люблю пити, в принципі, всі типи чаїв, і тому я волію, щоб в мене в моїй, значить, чайній лабораторії був представлений кожен чай. Ем, от, і я хотіла замовити і зелений, і білі в мене закінчилося, і улуни. Я хотіла замовити кілька улунів. Я почала дивитися, де б замовити, тому що зараз я в Брюсселі, і тут є чайний магазин, і такий маленький чайний простір, там власник Олів'є, я вже не раз про нього казала, і час від часу я купую в нього чай, але в нього такий досить специфічний перелік чаїв, тому що він фанат пуерів в основному, і він замовляє в основному пуери. Іноді а, я можу купити в нього якісь прикольні улуни, але це дійсно досить лімітований вибір, скажімо так. А, тож в нього я зрозуміла, що я а, не знайду те, що мені потрібно. А потім я а, подивилася різні чайні магазини, які є в Європі, ну, тому що я хочу швидку доставку. І, на жаль, я почала дивитися, по-перше, досить невеликий вибір у тих магазинів, навіть які я знаю, в які я особисто приходила або купувала на чайних фестивалях, тобто вибір не дуже великий, а ще й ціни такі досить високі. І я вирішила замовити знов від Mei Leaf. Я вже якось, до речі, є моє відео, коли я робила дегустацію млинчика від Mei Leaf. А Mei Leaf – це чайний простір, чайний магазин в Лондоні. Мені вони дуже подобаються, я прям фанат каналу їх чайного, і я замовляла вже один раз чай у них, навіть двічі замовляла, до речі, у них просто суперові чаї. Але просто через те, що це з ю кей, з Англії, це іде розмитнення, і треба сплачувати додатково, значить, мито за мою посилку, і мені це не дуже якби подобається, <laughs> тому я, в принципі, вирішила, що навряд чи я буду в них знову замовляти. Але от я посерчила, побачила, що реально немає всього переліку тих чаїв, які я хочу придбати, і я думаю, окей, замовлю я знову з Mei Leaf, тому що я пішла на їх сайт, і в них реально в них дуже класний вибір чаю. Ну, на мій погляд, вони, по-перше, в них є всі типи чаю. По-друге, це реально, ну просто вони, знаєте, як superior tea. Тобто я дуже прям, я не, ні разу, оскільки я в них купляла двічі, я ніколи не була розчарована. Це реально супер класної якості чаї. І, до речі, ціна, навіть враховуючи з тим, що треба буде платити розмитнення, все одно дешевше, ніж би я замовила в різних європейських магазинах. І тому я замовила цілий пакунок з Mei Leaf. Давайте з вами зразу зараз і розпакуємо. До речі, цього разу я вже не жлобилася, а одразу сплатила це мито при замовленні, і мені буквально ця коробка проїхала за два дні. Чи я, скажімо так, я замовила в п'ятницю, а сьогодні що? Сьогодні четвер, ну коротше, за чотири дні до мене чай приїхав, і це, в принципі, дуже зручно. Ну, в принципі, з Лондона в Брюссель скільки тут їхати? Це більше, знаєте, це розмитнення займає час. Отже, давайте показую вам один за одним, що я придбала. Дивіться, показую вам коробку. І зараз, давайте. Отже, що я замовила? Ну, по-перше, я замовила білий чай. Я дуже люблю білі чаї, але я надаю перевагу білим чаям, такі як Silver Needle. Тобто я, у мене є оцей млинчик, до речі, який я купила також в них. Це білий чай, який я буду тримати якийсь час, бо він буде ставати ще смачніший з роками, скажімо так. Але я дуже люблю свіжі білі чаї, і от я в них купила Silver Needle. Я вже купляла його в них, він класний, і я дуже люблю Silver Needle. Мені подобається, наприклад, його пити ввечері. Просто от перед сном випити, дуже смачно, дуже класно, обожнюю. Тож, позиція перша. Silver Needle. Далі. Я вам сказала, що я хотіла замовити улуни, бо я дуже велика прихильниця улунів. І я замовила аж три різні. Давайте подивимося. По-перше, я замовила габу, отаку темну амбер габу. Я просто великий фанат габи, дуже мені подобається, і в першу чергу мені подобається стан, який я набуваю після, <laughs> значить, коштування габи. Тому я замовила габу.
Потім я замовила ще такий з Алішаню чай. От він більш на зеленій такій стороні. І ще я замовила, називається це Superior Iron Goddess. Теж, значить, це, до речі, осінній збір. Такий квітковий буде. Отакий. Значить, три габи, три улуни в мене є, один з них габа. Потім, що я ще замовила? Ага, я, до речі, <laughs> Silver Needle замовила аж два пакунки, тому що я його реально дуже часто п'ю, тому я вирішила, чому б і ні. Потім, потім я замовила, бачите, аж великий пакунок, аж сто грам зеленого чаю, і це Sweet Dew, тобто солодка роса, але він просто виняткової якості, я вже його купувала, я знаю, що я отримаю, тому я замовила великий пакунок. І я просто два дні не пила зелений чай зранку, і прям я думаю, що зараз я буду його заварювати. Дуже щаслива, обожнюю цей чай, просто обожнюю. І ще я взяла два пуери. Я взяла шу. Взагалі, якщо казати про пуери, все ж таки я більше віддаю перевагу шу, ніж шенам. Хоча я дуже поважаю шени, і в мене є в колекції шени, я їх п'ю періодично, але знаєте, щодо пуерів, в мене буває, в мене це взагалі хвилями йде. Тобто от буває в мене якісь періоди, коли мені дуже хочеться шену. Частіше це буває взимку, мабуть, мені <laughs> не вистачає енергії. Але я взяла два типу шу у Mei Leaf, і це досить молодий двадцять першого року, це взагалі Любао, він розсипний, така от коробочка буде, так, щоб така от коробочка. І другий я взяла, це називається Nak Poison, значить, це, це більш старий чай, і це дві тисячі сімнадцятого року. Значить, дерева їм сто років. Отакий от. От, показую вам. Все, пуста коробка. А, ага, вони мені, бачите, <laughs> Stellar Tea, вони мені надіслали <laughs> ще додатково таку наліпку. Прикольно, я її собі наліплю, мабуть, на мій ноут. Все, пуста коробочка, більше нічого немає. От такі, е, значить, мої скарби чайні. Зараз просто в мене чешуться руки, біжу просто заварювати чай, насолоджуватися. Я сподіваюся, що вам була цікава ця розпаковка. Пишіть, як ви замовляєте чай, чи ви потрошку купляєте, чи ви чекаєте, поки все <laughs> закінчиться і купляєте одразу всю лінійку, або, можливо, ви якимось чаєм надаєте перевагу. Пишіть. І, до речі, звісно, я знаю, що будуть коментарі, що це неймовірні гроші і краще замовляти на Taobao. І я а, вирішила собі зробити челендж і замовити теж партію, ну партію, я так кажу, <laughs> партію для мого особистого вжитку чаю на Taobao. І я зніму покрокове відео, як я це роблю, тому що я ніколи не замовляла. Це не прям так супер клік-клік і замовив, там треба трошки розбиратися з цим перекладом, але мені цікаво спробувати, мені цікаво, як в мене вийде зробити оцей от власне, вибір, чи класний чай прийде, чи ні. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити мої відео, як я буду замовляти на Taobao. І, звісно, коли він прийде, я також зроблю розпаковку, і ми порахуємо, до речі, з вами, скільки, наприклад, коштувала така коробочка отримати чаю з Mei Leaf, але точно знати, що що ти отримаєш, і скільки буде коштувати така ж сама коробочка з Taobao кіт в мішку, чай в мішку. Все, давайте, до наступного чаю з вами.